Іграшкова фігурка Бориса Джонсона від майстрині Наталії Салтан – один з яскравих лотів на ярмарку, який організували чернігівські волонтери, аби закрити термінові потреби захисників чернігівського неба. Протягом кількох тижнів дуже багато шахедів атакують Чернігівщину. Волонтери кажуть, що нині рекордна кількість запитів від військових, а тому кожен донат чернігівців дуже важливий.
Першочергово у нас в плані закрити запит від нашого чернігівського ППО. Ми їм допомагаємо на постійній основі. Нещодавно передали 4 тепловізори. На даний момент для ППО ми збираємо на старлінки, які будуть стояти на машинах для наших мобільних бригад саме. Зараз збільшилась кількість шахедів, тому допомога чернігівському ППО – це першочергово. Також з виручених коштів у нас поїдуть для дрончиків батареї до мавіків з зарядними станціями. Це підрозділ, який в результаті обстрілу майже все втратив, тому треба допомогти критично. І також будуть закупатись дрони на Курський напрямок, де наші захисники зараз. Це самі такі першочергово. Також, якщо вийде, то буде на медицину спрямовані частина якихось коштів, але вже будемо дивитись по результатам. В плані десь 120 тисяч у нас зібрати, щоб частково позакривати ці запити. Запитів не менше. Минулий місяць був рекорд по кількості запитів. Майже на 1 мільйон ми закрили, і в нас ще залишилась якась там певна черга, яку треба закривати.
Ми робимо онлайн-продажі, робимо аукціони. У нас можна просто щось побачити по Фейсбуку. Ми виставляємо фотографії, забронювати, задонатити і згодом забрати. Тобто всі покупки, ми все залишаємо, воно все чекає свого власника. От, і дуже сподіваємося, що ми закриємо цей запит, тому що зараз ви знаєте, що дуже неспокійно, і наша задача першочергова – це покращити забезпечення мобільних груп ППО саме для Чернігівщини. Ми допомогли їм зібрати на тепловізори, і завдяки нам і тим, хто донатив на ці тепловізори, було знешкодено 4 шахеди. І хочемо зробити їх більш мобільними, більш вільними і надати їм більше можливості в швидкому реагуванні на ось такі виклики. Ми робимо лотереї, ми робимо розіграші, ми обов'язково намагаємося щось подарувати людям за донат. Є люди, просто, які просто донатять, звичайно, з ярмарку ми щось обираємо, їм залишаємо, тому що вважаємо, що добро повинно циркулювати.
Щоразу волонтери урізноманітнюють ярмарок, аби зробити його цікавішим і залучити якомога більше людей. Цього разу допомагали збирати донати дівчата-косплеєри.
А наша роль заключається в тому, щоб люди, які шанують цей вибір мистецтва, просто підходять, фотографуються, знайомляться з нами, запитують різні запитання, бо це дуже цікаво. Не кожен день можна зустріти косплеєра в нашому місті, тому люди дуже часто підходять і фотографуються. Також маленькі і доволі дорослі люди просто підходять, знайомляться і фотографуються. Також дуже багато людей просто сміються з цього, підходять, бо знають, що це.